Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок 93. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – речовини, що мають йонну будову. Хімічний елемент – берилій. Розпочнемо наш урок з перегляду відеолиста Центаврика.
Добрий день, друзі! На минулому уроці ми дізналися, що існують речовини з йонною будовою. Однак я не розумію, як вони утворюються з йонів та в якому стані існують. Дошкільнята вирішили нам допомогти. Пропоную разом виконати завдання уроку.
Отже, виконаємо завдання уроку. Розгляньте зображені моделі. Напиши назви частинок, моделі яких зображено на рисунках. Розглянемо перший рисунок. Отже, подивіться, заряд ядра дорівнює 1. Гідроген. Так, подивіться, ми бачимо два електрони. Ми можемо сказати, що тут негативно заряджений йон гідрогену. Отже, на першому малюнку ми бачимо модель негативно зарядженого йона гідрогену. Другий малюнок розглянемо. Порахуйте кількість протонів. 4. Заряд ядра 4. Це у нас берилій. 4 протони, 4 електрони. Отже, це модель атома берилію в основному стані. І наступний малюнок розглянемо. Порахуйте, скільки протонів.
4 протони. Отже, заряд ядра дорівнює 4. Це знов-таки берилій. Подивіться, скільки електронів. 2 електрони. То можемо сказати, що позитивно заряджений. Отже, це модель позитивно зарядженого іону берилію. Давайте підпишемо ці моделі. Будь ласка, підпишемо ці моделі. Натисніть на паузу та підпишіть. Виконаємо наступне завдання. Напиши на рисунку назви частинок, які утворилися після того, як атом літію втратив електрон. Розглянемо модель атому літію в основному стані. В основному стані літій має 3 протони, 3 електрони і 4 нейтрони. Так, подивіться і підпишіть. Будь уважний. Частинкою може бути як частинка речовини, наприклад, атом або іон, так і частинка атома, наприклад, електрон. Отже, що ми маємо з вами? Так, ось це у нас електрон, частинка атома, бачимо. А це у нас частинка, так, речовини. Отже, це модель позитивно зарядженого іона літію. Ось атом літію втратив електрон. Електронів менше, ніж протонів, плюсів більше, тож позитивно заряджений. Модель позитивно зарядженого іона літію.
Ось так. Розглянь малюнок та прочитай висловлювання дошкільнят. Розкажи, яка інформація виявилась для тебе новою. Підкресли головне. Читаємо. Що вам відомо про речовини з йонною будовою? Так, які відповіді дошкільнят читаємо? Це кам'яна сіль, крейда, гіпс. Ці речовини крихкі, їх легко подрібнити. Іони, що мають заряди різних знаків, притягуються один до одного. Так утворюються кристалічні ґратки. Ці речовини існують тільки у твердому стані. Якщо зруйнувати їхні кристалічні ґратки, утворюються інші речовини. Отже, прочитайте, яка інформація виявилась новою, підкресліть, що для вас виявилось новим. Поміркуйте, чому речовини з йонною будовою існують тільки у твердому стані? Якщо зруйнувати їхні кристалічні ґратки, утворяться інші речовини. Хвилинка релаксації. Переглянемо відеофрагмент про традиції балтійських країн. Дивіться уважно, а після перегляду дайте відповіді на запитання. Що цікавого ти дізнався, дізналася про балтійські країни? І де вперше відбулося свято пісні? Скільки років налічує ця традиція? Переглянемо.
Традиції балтійських країн. Свято пісні і танцю. Латвія, Литва та Естонія – країни, які полюбляють і плекають хоровий спів та народні танці. В Естонії в 1869 році, більше ніж 150 років тому, уперше відбулося свято пісні. Воно існує і сьогодні. Тепер це національне свято не тільки Естонії, але й Литви та Латвії, яке має назву Балтійське свято пісні й танцю. Кожна країна його святкує окремо, збираючи величезну кількість людей. Часом вона сягає 40 тисяч.
Gauži raud saulīte ābeļu dārzā. Ābelei nokrita zelta polītis. Neraudi, saulīte, Dievs dara citu. No vara, no zelta, no sudraba.
Отже, дайте відповідь на запитання. Натисніть на паузу, прочитайте запитання і дайте відповідь. Поглибимо знання з теми. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
Балтійське свято пісні й танцю – національне свято Латвії, Литви та Естонії. У 2003 році ЮНЕСКО оголосило це свято шедевром усної та духовної спадщини людства.
Опиши назву хімічного елемента берилію та заряд ядра його атома в комірку зверху. Покажи стрілочкою, у яку комірку будиночка хімічних елементів його слід поселити. Отже, берилій. Підпишемо цей хімічний елемент. Пишемо берилій. Пригадайте, чому дорівнює заряд ядра атома? 4. Покажемо стрілочкою комірку берилію. Ось тут повинен розміщуватися берилій. Домалюй модель атома берилію, додавши необхідну кількість протонів та електронів.
Ось це завдання виконаємо. Пам'ятай, на кожній електронній орбіталі може бути не більше, ніж 2 електрони. Натисніть на паузу і виконайте це завдання. Перевірте. Ви повинні були намалювати ось такий малюночок. Ось модель атома берилію в основному стані. Тобто на кожній орбіталі по 2 електрони, протонів 4 і 5 нейтронів, які були подані від початку. Виконаємо практичну роботу від Аї. Досліди речовину з йонною будовою, кам'яна сіль. Результати досліджень напиши в таблиці. Отже, натисніть на паузу та виконайте дослід. Давайте подивимось, що ж ви дослідили. По-перше, назва речовини кам'яна сіль. Стан рідкий, твердий чи газоподібний. Твердий. Колір білий, блиск. Так, якщо уважно придивитися, то вона має ось таку кристалічну форму, то має блиск, так? Але не металевий блиск. Запах не має запаху. Кристалічний блиск. Ось так напишемо. Не має запаху.
І тверда, крихка. Ну, але якщо звернутися до того, якою її добувають, то так, тверда. А коли вже приходить до нас, то інколи збивається в грудки та стає крихкою. Підсумкуємо. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про речовини, що мають йонну будову. Що ви про них запам'ятали? Так, це кам'яна сіль, крейда, гіпс. Так, існують тільки у твердому стані. Мають кристалічні ґратки, пам'ятаємо. Також поширили знання про хімічний елемент берилій. Заряд ядра берилію дорівнює 4. Берилій має в основному стані 4 протони, 4 електрони. Добре попрацювали, час відпочити. Тож я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре. Бувайте!